Благаю, Господа молю, з цієї миті і навіки. Усім, хто зараз на нулю, прошу Господньої опіки. Закрий від кулі, захисти, не відмовляй у допомозі. Творець Небесний, тільки Ти один зробити це у змозі. Накрий їх янгельським плащем, зніми душевний біль і втому, нехай не мокнуть під дощем, живими поверни додому. Всіх, хто зі смертю на межі, помилуй, приведи до тями, в горлянку устроми ножі тим, хто торгує їх життями. Читаю Отче наш, молю, молитва, як душевні ліки. Усім, хто зараз на нулю, бажаю Божої опіки.